Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Ранок п'ятнадцятого жовтня і вже зібралася, все в порядку. Вчора мені так, я не знаю, які сили мені казали: Таня, лягай вдень поспи. Таня, мене просто вирубає. Але я намагаюся щось робити, щось е, відволікатися, думаю, а вночі то що я буду робити? І все одно, як би там не було, мене виробило, і я заснула в день, ну, десь з шістнадцятої до вісімнадцятої, десь так. І користувалася ось таким брасматик, туш для вій, це є український виробник. А, так вам покажу. Він, я не вмилась. І я прокинулася і дивлюся, що нічого ніде там не, немає чорного, як знаєте, ефект панди або ще щось. І змивати його, дівчатка, перший раз я їм як користувалася, це було нещодавно. Купила влітку, але нещодавно користувалася. Щіточка тут зручна. От. Ось така. Це натуральний віск. І перший раз, коли я хотіла його змивати, я, як завжди, пінка там або гель для вмивання, і поїхала, пішла. І воно як по обличчю щось катається, я не можу зрозуміти, що. А цей брасматик, цю туш потрібно змивати лише водою, а потім вже починати вмиватися. І так я вже роблю. І вчора ж, думаю, треба вам показати, я щойно прокинулася, ну, десь вісімнадцята година була, неважливо. І показую вам, засняла такий момент. Тому сьогодні теж зібралася і використовую свою найулюбленішу губну помаду, який тут номер сімсот п'ятдесят дев'ять. Ближче покажу. Це мій фаворит. Вона буде, зараз я з нею, це мій буде фаворит назавжди, тому що тон підходить, як відчувається на губах, дуже подобається.
І сьогодні все лише якісне і все для гарного настрою. Тому що ніч у нас була феєрична. І, думаю, організм відчував, що треба поспати, що вночі буде не дуже до, до сна, тому, ну, все нормально. Вже всі чати пишуть, що на наше місто летіло п'ятнадцять дронів, але десь впродовж півгодини вони один за одним. Я рахувала лише до п'яти, а далі я вже рахувати не вмію. Як з'ясувалося, і ну, все добре і добре. Ну, що ти поробиш? Божевільний сусід, ну, він хотів, щоб у нас електрики не було з другої години ночі до на пів восьмої ранку. Я прокинулась, як би там не було, шість тридцять. Ти прокидаєшся, тому що, ну, такий розклад дня в мене, і треба по справах, і все. Прокинулась і думаю, хм, що ж його робити? Як його вмиватися? Ні, я станцію можу включити, і буде е, тепла водичка, все, але феном як сушити волосся? Як на люди виходити ото так? Я ж так не звикла. Так сіла біля віконечка, дивлюся, і напроти будинок немає електрики, бо воно ж зранку видно, коли хто збирається, у кого віконечко там світло є. Думаю, добре, нічого, щось та якось буде. І стою, і думаю, треба, стала, і думаю, треба подивитися, що там в чатах пишуть. У нас ніхто нічого не пише. Що, куди, як, лише здогадуємося. І нам дають електрику. Ну, я оце зібралася, та й... А ще коли не було електрики, то я поставила допис про те, що все добре, тому що так приємно, мої дорогенькі, зранку люди вже почали, ну, подивилися новини та почали писати. То думаю, нехай буде, щоб всі знали, що все добре, тому що, може, інтернет щось десь якось. І, до речі, написали, що можливі екстрені відключення. Може, після того, як зараз дали світло. Ну, можливі, так можливі. Нехай буде так. Так, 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 так.
Ем, не пам'ятаю, звідкіля в мене така інформація, десь я чула, що отак позаду там треба на волосся наносити, і коли ти йдеш, і цей шлейф, ну, коли як. А у нас сьогодні зранку таке чисте небо, блакитне-блакитне, сонечко. Восьма година ранку, але прохолодно, плюс шість градусів. І вчора, як казала, теж прохолодно, плюс шість градусів, треба зачекати, хай хоча б трішки потепліше, і тоді піду. А вийшла на сонечку, воно якраз і нормально тепло було. Хоча, якщо відверто, зараз у мене, мої дорогенькі, такий настрій, що не хочеться нікуди йти, хочеться залишатися вдома. Поставила там станцію, нехай підзарядиться, на всяк випадок, ліхтарики. От. Ну, ліхтарики, у нас один ліхтарик. Просто йти пройтись, та і трішки, знаєте, голова така важкувата. Але звичка є звичка, зібралась, а далі вирішуй, що тобі робити. Таке враження, як, знаєте, ти після будуна якогось. Як наче всю ніч з кимось пив, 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 пив. І дуже мало спав і не закусював ще тоді. Ну, нічого, все буде добре. Але як би там не було, в такі моменти я завжди думаю, комусь важче, комусь гірше. І слава Богу, всі живі, здорові, а зрештою якось розберемося. І знаєте, що от зараз я подумала, я вам показувала ту губну помаду, і от зараз вона на відчуттях, по-перше, це вона відчувається якось так ем, приємно, немає нічого зайвого, але ем, так приємні такі відчуття. І от я зараз, знаєте, про що думаю? От стосовно покупок, стосовно там щось, як заощадити гроші. Ну, я не зараз думаю, це взагалі, от, наприклад, от я ту губну помаду купувала в Брокард, коли у Катюні в Києві було. Ха, Катюня в Києві вночі. Мама, до вас летить п'ятнадцять шахедів. Я кажу, я знаю, я вже це чую, тому що у мене вночі було таке враження, що він набирає швидкість, а коли набирає швидкість, то він вже йде на ціль. Ну, ми це чудово знаємо.
І це десь поруч з моїм будинком, тому що я це відчуваю. І коли воно там вже ціль у нього, то у нас стіни як вібрація така йде. Я Каті пишу, що я вже це знаю, я в коридорі. Хтось із наших, до речі, сусідів чула, що пішли в укриття. Ну, воно ж чути. І світло так, то є, то нема, то включиться, то виключається, то зникає, то з'являється. От, ну, феєрично було, феєрично. Досі немає зранку інформації, що, куди. Ну, ми здогадуємося, але чи, ну, дай Боже, щоб ніхто не постраждав. От. Так, стосовно того, от за скільки я її тоді купувала? сімсот сорок гривень. Десь так. Ну, це коли було? Навесні. Ще коли я в Києві. А, ні, я влітку була в Києві. Два місяці. Так, два місяці вже пройшло, як я була в Києві і купила. Але влітку вона не так, знаєте, заходить, а от зараз і в зимовий час це мені такий тон до вподоби. Так наскільки її вистачить? Її набагато вистачить, але ти береш, ти відчуваєш якесь задоволення, тобі приємно це наносити, тобі це підіймає настрій. А не так, як ото я купувала, якби ото було емоційні оті покупки, які потім... Дівчата, я зараз кайфую, просто кайфую за того, що я не купую зайвого. І ти йдеш, і я знаю, наприклад, мені там сьогодні треба масло вершкове, там хліб, можливо, щось, те, що я буду сьогодні готувати. Я йду лише те купую, що потрібно. Звісно, я собі ні в чому, як то кажуть, не відмовляю, але так, щоб ага, а якщо знадобиться, а якщо що, а якщо буде дорожче, то вже ковбаси не буде по два двадцять, розумієте? І на все життя ти це не накупишся. І оце забивати, забивати там свої схованки, щоб це було, а потім що? Така ніч і нічого. Ну, тобто, ні. Я хочу кайфувати від життя, від нашої природи. Ми живемо в Україні, і тут неймовірна просто природа. І навіть Катюня вчора там каже: мам, я звернула увагу, як я цього не помічала. Каже, я йду, таке важке небо якесь, осіннє небо, начебто важке, але пробивається сонечко. І я дивлюся на небо, а верхівку якогось дерева бачу, а вона жовта.
Боже, мама, як це красиво! Ось! Ось! Сенс життя, розумієте? Сьогодні давайте у нас з вами буде таке роз-, розмовне відео, тому що готувати... От купувала, я в минулому відео казала про те, що зараз не так готуєш, як це було раніше, коли була велика родина, всі були разом. І от нещодавно Владік на тиждень там їздив по справах, я була сама вдома. Так собі нічого готувати не хотілося. Я заходила в Галю Балувану, купувала пельмені три м'яса. Наче, якщо я не помиляюсь, там таке зелене тісто йде. І оце ж світло вмикали, я думаю, сьогодні, Тань, ну от я собі зварила, скільки там, ну там такий пакетик величкий, ну скільки там за вагою, не пам'ятаю, неважливо, такий. Ну скільки я там собі сім штучок зварила, поїла, а більше і не хотілося. То думаю, сьогодні будемо піль-, пельмені ті доїдати. Тому що якщо будуть відключення, ну це гроші знов на смітник. І я такого не хочу. Подивимось, що там, як там, далі будемо розбиратися, як будуть складатися справи. З тим світлом, готовкою, покупками. Це не важливо. Важливо зовсім щось таке, знаєте, більш життєве, більш емоційне, з позитивної точки зору. Угу. Тому... І багато було у мене таких, то контурні олівці для губ. Я казала, от маєш одну-дві помади, а різні відтінки контурних олівців, і тоді таке враження, що це різні помади. Що воно мені треба стільки всього? Ну це тоді було. Від чого, коли я вже це зрозуміла, і я ж ділюся з вами. Так, дійсно, інколи корисно подивитися, хто що купує, там, огляди покупок. Коли ти чимось зацікавлений, наприклад, я хочу купити там щось з косметики або, ну так, з косметики. І дівчатка купують, там показують, тестують, і, о, можна звернути увагу, якщо мені це потрібно. А якщо ні, то, ну, З продуктів щось. Інколи, знаєте, буває такий момент, треба щось готувати, а вже ну, якось все однаково, ну не однаково, але а що, а що інші роблять? Хочеться щось новенького, ну теж так подивитися. Але постійно, постійно, постійно на цінах, покупках це не є сенс життя. Це сенс життя, коли от зараз я вийду на вулицю, я зроблю повний подих повітря, повільно його буду видихати. І емоція щастя буде вдома. Це те, що за гроші ніколи не купиш. І ще вночі, ой, мої дорогенькі, вночі ще сьогодні, коли там в коридорі стояла, я не пам'ятаю, казала чи ні, Катюня пише, а, так, то ти зі мною, а зараз я з тобою буду. Кажу, дитина, лягай спати, що ти мені тут допоможеш? Ні, я буду з тобою. Я кажу, ну добре. І це, і в мене було таке бажання, знаєте, я вам нещодавно казала, що жіночка каже, якщо якісь там негаразди або ще щось, зробити прибирання е, в хаті з сіллю. От я в такі забобони я зовсім не вірю. От зовсім. Але у мене вчора було на підсвідомо, я хочу це зробити. Я не хочу сказати, що у нас в хаті якісь негаразди. Ні. У нас все добре. Але мені чомусь це дуже закортіло зробити. Ну, якщо закортіло зробити, Таня, хай Бог милує. Забабони, не забабони. Дівчата, яка краса. Яка краса навколо нас. Тому так, мої дорогенькі, поки є світло, бо пишуть можливі екстрені відключення, я змонтую відео, щоб ви його побачили вчасно. Дякую за те, що хвилюєтесь, дякую за те, що запитуєте. Як ви, мої дорогенькі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Обіймаю кожного з вас і до зустрічі в новому відео. До побачення!